Під час зустрічі із народним обранцем люди цікавились роботою депутата як у Верховній Раді, так і на території його виборчого округу. Також селяни нарікали парламентарю на байдуже ставлення до них деяких місцевих чиновників та висловлювали невдоволення щодо відсутності реакції влади на скарги громадян. Політик виказав власне бачення стосовно функціонування органів місцевого самоврядування.
Фактично в кожному районі існує два владдя: глава адміністрації, голова районної ради. Це не порядок. Повинна бути одна влада, яка обирається народом і підзвітна народом. Отже, ми виходимо прямо на проблему зміни Конституції. Нова Конституція повинна бути і новий розділ про місцеве самоврядування. Обираються депутати, депутати обирають голову, цей же голова формує виконком. І тоді, звичайно, краще функціонує цей механізм.
На прохання громади села Осівці за сприяння парламентаря було придбано та подаровано бензокосу для ФАПу та морозильну камеру для місцевої школи. Для центру первинної медико-санітарної допомоги у селищі Брусилів на прохання жителів було придбано холодильник та бензокосу. Колективу дитячого садочку села Ястребенька Віталій Журавський подарував морозильну камеру, а для ФАПу – холодильник.
Потрібні нам були ці подарунки, це для нас необхідність, тому що наближається новий навчальний рік, і для збереження продуктів, для харчування діток нам, звичайно, потрібна морозильна камера, без якої ми просто не могли б харчувати дітей і не могли б повноцінно їх виховувати. Тому нам дуже важливо, ми дуже вдячні Віталію Станіславовичу за те, що він не перший раз до нас приїжджає і постійно нам допомагає. Дуже вдячні.
Сьогодні ось ці велосипеди, які нам Віталій Станіславович подарував, і ті сумки медичні, і ті навіть газонокосілку, які зараз дуже на часі. Сьогодні маємо і в амбулаторіях ці газонокосілки, і в центрі газонокосілка, навіть такі як принтер, холодильник, це все дуже потрібно людям. Так що велике спасибі. І дай Боже, щоб і надалі була допомога, щоб була можливість йому допомогти.
Також Віталій Журавський профінансував придбання та встановлення євровікон у дитячому садочку села Хомутець. На прохання громади закупив нові меблі для школи у селі Йосипівка та придбав холодильник для дошкільного навчального закладу у селі Ставище.